Створимо каратиста.
Ти вже знаєш основи кунг-фу.
Настав час навчитися карате.
У давній спосіб.
У спосіб Міягі.
Виходить, їх два? Уважно!
Уважно!
Карате Кід Легенди – це продовження легендарної франшизи про неперевершених майстрів бойових мистецтв містера Хана та Даніеля Ларусо. У центрі сюжету підліток Ліфан, який разом із матір'ю переїздить з Пекіну до Нью-Йорку. Після трагічної загибелі брата та переїзду хлопець вирішує залишити кунг-фу у минулому. Однак схоже на те, що знову доведеться битися. Однолітки не прийняли хлопця і створюють все нові й нові конфлікти, у які його вплутують. Аби хлопець гідно виступив, до Нью-Йорка приїжджають два легендарні вчителі Даніель Ларусо та містер Хан. Що з цього вийде, дивіться в кіно з двадцять дев'ятого травня.
Ми не можемо так жити. Люди вмирають на нашому газоні.
Нам треба заспокоїтись. Я думав, це будинок нашої мрії.
Справа в пріоритетах.
Психологічний трилер «Точка зіткнення» про одержимість, провину і крихку межу між героїзмом та навіженістю. Події розгортаються навколо родини, яка переїздить у новий будинок. Батько сімейства Джош мріє про спокійне життя, але поруч із домом небезпечний поворот, де раптово сталася жахлива аварія. З часом трагедії повторюються, і Джош одержимо намагається зупинити фатальну закономірність. Його родина розпадається, син на межі зриву, але Джош не може відвести погляд від цієї дороги. Що насправді штовхає його до дій, бажання врятувати інших чи щось набагато темніше, дізнайтесь у кіно з двадцять дев'ятого травня.
А це точно потрібне тут? Знайшов під кріслом.
От лихо, чиє ж то куля?
Зальотних терорів. Пригощайся гранаткою.
Дуже люб'язно.
Фінікійська схема – це нова кінопригода від режисера Веса Андерсона. Події розгортаються навколо експериментатора та авіамагната, одного з найбагатших бізнесменів Європи Жажа Корда у виконанні Бенісіо Дель Торо. Десятиліттями будуючи бізнес-імперію, він думав, кому ж з десятьох дітей залишити її у спадок. Зрештою обрав єдину доньку, черницю сестру Лізл. От тільки дівчина не в захваті від перспектив провести решту життя, тікаючи від тих, хто хоче заволодіти величезними статками. Не встиг батько пояснити їй таке своє рішення, як за Кордою і його спадкоємицею почалося полювання. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з двадцять дев'ятого травня.
Фу, ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана – це сім'я, а сім'я – це коли нікого не кидають.
Ні. І нікого не забувають.
В українському прокаті стартує рімейк популярного мультфільму дві тисячі двадцять другого року «Ліло і Стіч». В центрі подій шестирічна гавайська дівчинка Ліло, яка відчуває себе вкрай самотньо. Вона живе разом зі старшою сестрою, яка є опікункою після смерті батьків. Якось Ліло захотіла взяти з притулку песика, проте ним виявився прибулець з космосу, створений як небезпечна зброя у результаті несанкціонованих генетичних мутацій. Він втік від своїх творців та опинився на Гаваях, де його знайшла Ліло. А чим все закінчилось, дивіться всією родиною з двадцять другого травня.
Усі розумні люди планети охоплені панікою.
То який конкретно у тебе план?
Агент секретної служби, яка спеціалізується на неможливих місіях, Ітан Гант, знов повертається на великі екрани у фільмі «Місія неможлива. Фінальна розплата». Для чого? Звісно, щоб виконати нове завдання. Цього разу герой Тома Круза має перешкодити планам впливового зловмисника, який дуже бажає заволодіти доступом до штучного інтелекту, що здатен змінити весь порядок у світі. Чим все закінчиться і куди та звідки стрибатиме Круз цього разу, не пропустіть у кіно з двадцять другого травня.
Замовлення готове?
Вже майже!
Де ти дістав гроші?
Не переймайся цим.
Ану до роботи! Негайно!
«Кухня» – це нова романтична драма про великий нью-йоркський ресторан, в якому працюють переважно мігранти. На відсутність документів поблажливо закриваються очі. Тут регулярно лунають обіцянки допомогти з документами та погрози звільнити за найменшу провину. Кухар Педро – один з тих, хто часто чує обидві фрази. До того ж, має стосунки з офіціанткою Джулією, яку грає Руні Мара. А всі оточуючі вважають, що Педро використовує дівчину, щоб отримати громадянство. Що ж насправді відбувається між цими двома і за лаштунками кухні, дивіться в кіно з двадцять другого травня.
Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожись!
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
Пункт призначення «Родове прокляття» – це довгоочікуване повернення легендарної франшизи, герої якої відчайдушно намагатимуться уникнути смерті. Сюжет закручується навколо студентки коледжу Стефані, яка страждає від нічних кошмарів. Вона у подробицях бачить, як саме має загинути її родина. У розпачі дівчина повертається додому, аби знайти когось, хто міг би запобігти смертям. А от чи вдасться їй це, дивіться в кіно з п'ятнадцятого травня.
Я хочу щось змінити.
Я думав, це не у вашому стилі. Що сталося?
Я зустрів пінгвіна.
Комедійна драма «Уроки містера Пінгвіна» – тотальна позитивна терапія для всіх, хто потрапить у кіно. Події розгортаються тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Буенос-Айресі. Британець Том Мітчелл викладає англійську в елітній школі для хлопчиків у столиці Аргентини. Одного разу на пляжі він випадково натрапляє на пінгвіна у плямах мазуту. Відмиває його, але тварина йде за ним. До чого це призведе, дізнайтесь у кіно. До речі, в основу сюжету лягли мемуари вчителя англійської Тома Мітчелла, які він видав дві тисячі п'ятнадцятого року.
Говори англійською.
Говори ірландською.
Кожне слово вимовлене ірландською.
Це постріл на користь незалежності Ірландії.
Кнікеп – гучний і харизматичний хіп-хоп колектив, який здобув небачену досі популярність в ірландській музиці. Про це навіть зняли комедійний байопік з одноіменною назвою. В центрі сюжету виховані батьком-націоналістом і борцем ІРА хлопці. З дитинства вони засвоїли, що ірландська мова – зброя у боротьбі за свободу. Одного дня їхні шляхи перетинаються з місцевим викладачем музики, який вирішив змінити шкільну дошку на діджейський пульт. І от белфастська трійця несподівано для себе вже очолює рух за громадянські права та рідну культуру. Не пропустіть цю історію у кіно з п'ятнадцятого травня.
Слухай, брате, я знаю, неприємно зганьбитися перед сином, але слід знати, коли відступити, інакше буде гірше.
Новий психологічний трилер «Серфер» змусить всіх фанатів Ніколаса Кейджа аплодувати стоячи його акторському таланту. Сюжет закручується навколо батька серфера та сина підлітка, котрі приїздять до малолюдного куточка Австралії, щоб придбати будинок. Мрії чоловіка про те, як могло би скластися його подальше життя, грубо перериває компанія місцевих чоловіків з вигуками «Хто не живе тут, той не серфить». У своїх спробах довести правоту герой Кейджа перетинає межі гідності, принижуючи себе і заводячи ситуацію у глухий кут. А чим усе закінчиться, дивіться в кіно з восьмого травня.
Кетл Спрінгс виправдав твої очікування.
Тут наче досі дев'яності.
Тутешні люди шанують традиції.
Щороку тут проходить парад на честь Френдо.
Френдо?
Це клоун з етикеток Бейпен. Він місцева легенда.
Комедійний горор «Клоун Френдо» – це екранізація одноіменного твору, що був презентований дві тисячі двадцятого року. До речі, книжку нагородили премією Брема Стокера як найкращий молодіжний роман. Тож у центрі сюжету старшокласниця Квін Мейбрук, котра приїжджає разом з батьком-лікарем до невеличкого містечка, де нещодавно через підпал згоріла єдина місцева фабрика. Дорослі, які усвідомлюють усі наслідки, пригнічені тим, що сталося. Натомість підлітки розважаються, знімаючи контент для свого YouTube каналу. Вони інсценують вбивства, котрі нібито скоїв клоун у кукурудзяному полі. Коли ж відбувається справжнє вбивство, ніхто не вірить доказам. А от чи прийде хтось на допомогу, дивіться в кіно з восьмого травня.
Нащо постійно кажеш не розмовляти з незнайомцями в метро? Мені вже двадцять сім років!
Добре, якщо ти так хочеш, говори собі, я не проти.
Ця жінка тебе ніколи не відпустить.
На завершення у нашому огляді французька драматична комедія «Усе почалося з мами». Події розгортаються тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. У родині марокканських євреїв дружина народжує шосту дитину хлопчика Ролана, якому одразу при народженні лікарі діагностують клишоногість. Це означає, що дитина не зможе нормально ходити, а отже не здобуде гідної освіти та не матиме перспективного майбутнього. Такі вердикти не влаштовують маму Ролана, адже для неї він найталановитіший. Що принесе така тотальна любов, дізнайтеся у кіно з восьмого травня.
Не вийде нічого. Ніхто з нас не герой.
Єлено, коли я дивлюсь на тебе, то бачу не помилки, а досягнення. Ми потрібні одне одному.
Окей, непогано сказано.
Ми громовержці!
Яка ідіотська назва.
Боже, дякую.
Команда відчайдушних героїв, яких раніше знали як поганців, з'являється у новому фільмі кіно Всесвіту Марвел. В українських кінотеатрах стартує супергеройський екшен «Громовержці». Цього разу спокутувати вину перед людством будуть Чорна вдова Олена Бєлова, названа сестра Наташі Романової у виконанні Флоренс П'ю, Червоний вартовий, якого зіграв Девід Гарбор, Зимовий солдат Себастьяна Стена та інші персонажі оригінальних коміксів Марвел. Що з цього вийшло, дивіться в кіно з першого травня.
Пол, чого ти хочеш?
Партнерства, заснованого на коханні і взаємоповазі.
Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому. Комедійний трилер «Фанатик» – це про те, як одного дня до поп-зірки Софії вдирається навіжений Пол, який щойно втік з лікарні. Хлопець переконаний, що у нього із Софії от-от має відбутися весілля. Аби не розчаровувати кохану, він ретельно підготувався і має здійснити задумане. От тільки чому ж такі наміри несуть надто багато крові, дізнайтеся в кіно з першого травня.
Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років.
Новий мультфільм «Галас джунглів два. Юрський період» про справжню дружбу, яка може витримати і час, і відстань. В центрі сюжету вірні друзі мавпеня Мавпик та слоненя Хоба. Одного дня в їхній компанії з'являється новенький прибулець Фніп. Його космічний корабель пробиває часовий портал, через який Хоба випадково потрапляє у юрський період. Чи вийде у друзів рятувати подругу? Дивіться в кіно вже сьогодні.
Я вас налякав?
Ви тікаєте від закону. Ведете чорну бухгалтерію. Ваші клієнти – наркокартелі, злочинні банди.
Отже так.
Рея Кінга було вбито. Любите головоломки, містере Вульф?
На великі екрани виходить друга частина кримінального трилера «Аудитор два» з Беном Аффлеком у головній ролі. Це історія про надзвичайно обдарованого бухгалтера Кріса, який мислить інакше і завдяки цьому досягає поставленої мети. Які компанії цього разу потраплять під аудит за розкрадання грошей і чи знадобляться герою Аффлека його надзвичайні здібності, дізнайтесь в кіно з двадцять четвертого квітня.
Смерть починає ніч спочатку. Там чекають нові жахи.
Прошу, витягни.
Я спробую, не ворушись.
Гаразд. Що? Зникло?
Так, так, зникло.
Що?
У центрі сюжету нового моторошного горора «Until Dawn» до світанку таємниче зникнення дівчини після ночівлі у долині. Щоб краще зрозуміти, що сталося в місцевості, її сестра Кловер з друзями вирушає на місце подій, де на них вночі починає полювати невідомий у масці. Він вбиває кожного, а після цього друзі усвідомлюють, що повернулися на початок вечора. Так відбувається багато разів, перш ніж вони зрозуміють, що єдиний шанс вирватися з нескінченного жаху – протриматися до ранку. Горор є кіноадаптацією відеогри дві тисячі п'ятнадцятого року. Що з цього вийшло? Дивіться в кіно вже сьогодні.
Я не прошу тебе зрозуміти. Просто довірся мені.
Очі. Легенда Карпат – нове пригодницьке фентезі для сімейного перегляду. В центрі подій сором'язлива Юля, яка росте з батьком Максимом посеред Карпатських гір у віддаленому селищі. Хлопчиків з інших родин віддають чоловікові на виховання, аби навчив правилам виживання у цих краях. А саме полюванню на страшних істот, які ховаються в лісі. Якось під час чергових тренувань з батьком Юля натрапляє на перелякане, розгублене дитинча невідомої тварини. Що принесе ця знахідка родині, дізнайтеся в кіно з двадцять четвертого квітня.
Двері вже відчинені, їх не закрити. Ти можеш лише відвести погляд.
І на завершення у нашому огляді біографічна історична драма «Квір» з Деніелом Крейгом у головній ролі. Це екранізація роману Вільяма С. Берроуза. Отже, про сюжет. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Мехіко. сорокарічний Вільям Лі, американець у вигнанні, змінює один бар на інший, аби розважити себе дешевою випивкою та познайомитися з молодшими за нього чоловіками. Привабливий юнак Юджин Аллертон затримує свій погляд на Лі довше, ніж це можна було б вважати випадковістю, і це розпалює чоловіка. А згодом вони разом опиняються у джунглях. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з двадцять четвертого квітня.
Якщо гратимешся з дияволом, врешті він прийде до тебе додому. У нас проблеми, люди.
Фантастичний трилер «Грішники» – це історія про братів-близнюків Елайджу та Еліаса. Вони повертаються до рідного міста після тривалої відсутності. Їхнє життя ніколи не було легким, але нині брати сподіваються віднайти бажаний спокій. Однак вдома на них чекає лихо набагато більше та зловісніше, ніж вони могли уявити. Чи зможуть ці двоє йому протистояти, дізнайтесь у кіно з сімнадцятого квітня.
То це був твій план, щоб я вмер?
Просто вмер? Ти, певно, жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу?
Як завжди, неповторний Ентоні Гопкінс у новому психологічному трилері «Під замком» грає винахідливого власника авто. В його пастку потрапляє хлопець Едді, котрий вештається містом у пошуках легких грошей. Але цього разу дорога автівка зачиняється зсередини. Едді отримує телефонний дзвінок, з якого дізнається, що не зможе звідти вийти. Машина куленепробивна, салон не пропускає звук та світло, тож ніхто не побачить і не почує благання про допомогу. Без води, їжі та зв'язку зі світом хлопець чекатиме наступних вказівок від власника автівки. А чим усе закінчиться, дивіться в кіно з сімнадцятого квітня.
Я не просила мене захищати.
Що тут таке? Хто кого вбив? У них твоє фото. У кого у них? У всіх.
Ми що, посадили на літак психопата?
Комедійний екшен «Рейс на виліт» про літак, на якому збираються разом колишній агент секретної служби, жаданий багатьма кіберзлочинець та інші не менш дивні люди, котрі розпочинають криваву бійку над океаном. В якому складі вони долетять і чи розберуться із секретним завданням, дізнайтесь у кіно із сімнадцятого квітня.
Що це таке? Ти не знаєш, до якого виду він належить? Це ж бездушний!
Драматичний мультфільм «Найцінніший вантаж» – робота французького режисера Мішеля Азанавічуса. Це дуже особиста історія геноциду. В основі сюжету повість Жан-Клода Грумберга, давнього друга сім'ї Азанавічусів. У Польщі десь у лісових хащах живе самотнє подружжя бідних лісорубів, які не мають дітей. Одного дня жінка знаходить невеликий пакунок, що на ходу вилетів з вагону потяга. Виявляється, це немовля. Жінка сприймає дитину як подарунок небес і забирає додому. Згодом виявляється, що дівчинка єврейка, а отже жах та морок, що змусив рідних батьків так вчинити зі своєю дитиною, може дістатися і лісорубів. Не прогавте в кіно «Найцінніший вантаж» із сімнадцятого квітня.
Послухати вас, то бути кримською татаркою в Радянському Союзі – це вже проти закону.
А хіба ні?
десятого квітня у прокаті стартує біографічна драма «Киснева станція», присвячена Мустафі Джемілєву, відомому своєю боротьбою за права кримсько-татарського народу. В центрі подій якутське селище Зирянка, де відбуває заслання Мустафа Джемілєв. Він тяжко працює, щодня наповнюючи киснем старезні балони. В цей час кримсько-татарська дівчина Сафінар, знаючи історію незламного борця з системою, вирішує приїхати до нього. Мустафа та Сафінар Закохуються. Тим часом за чоловіком беззупинно слідкує каральна система совєтів, яка не готова послабляти на нього тиск. Не пропустіть в кіно «Кисневу станцію».
Тримай. Бери! Настав мені в груди, ану, давай! Поклади палець на гачок. Ти не здатен на це, хай скільки я тебе треную, бо ти не вбивця, Чарлі.
Ти просто ботан, який працює за компом. Цей твій задум знищить тебе.
Сюжет нового кримінального трилера «Аматор» закручується навколо криптографа Це Ер У Чарльза Геллера у виконанні Рамі Малека. Його дружину вбито під час теракту в Лондоні, а керівництво не зацікавлене у пошуках вбивць. Зрештою, чоловік вирішує діяти самостійно та не планує зупинятися, доки не знайде кожного, хто причетний до смерті його коханої. Основою для сценарію «Аматора» стала документальна книга Роберта Літтела, видана у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Тож, що з цього вийшло, дізнайтесь у кіно з десятого квітня.
Фух. Що може бути огиднішим для поета, ніж система
А ти чув, що Вишні дали гроші на будинок?
українських письменників?
Мюзикл «Мур. Ти романтика в кіно» – це кіноверсія театральної постановки режисера Олександра Хоменка та його колективу «Мур». Команда складається з акторів, режисерів, сценаристів та музикантів з Києва та Донецька. Зі своєю театральною виставою вони гастролювали впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. Постановку побачило понад шістдесят тисяч глядачів. Про неї писали провідні світові ЗМІ. Чи вдалася кіноверсія? Дивіться в кіно вже від сьогодні.
Де це ми?
Нагадай, хто ти такий?
Гарет Сміттяр Гаррісон. Геймер року у сімдесят дев'ятому. Байдуже, я вже й забув про це.
Вітаю у верхньому світі! «Minecraft: Фільм» – це фантазійна пригодницька стрічка для сімейного перегляду, створена за мотивами однієї з найпопулярніших у світі комп'ютерних ігор. В центрі сюжету четверо невдах, які мимоволі опиняються в чудернацькому верхньому світі, де все має кубічну форму. Аби повернутись додому, їм доведеться опанувати місцеві правила існування. А чим усе закінчиться, дізнайтесь в кіно вже з третього квітня.
Історична драма «Такі дрібниці» присвячена жіночим спільнотам при монастирях, де силою утримували дівчат і жінок, які народили поза шлюбом. Події відбуваються в Ірландії тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Торговець вугіллям Білл у виконанні Кіліана Мерфі разом із дружиною виховує п'ятьох доньок. Незадовго до Різдва, доставляючи вугілля у монастир, Білл натрапляє на замкнену в сараї дівчину. Таке жорстоке відношення вкрай обурює чоловіка, тож він хоче її захистити. Але приємна і тактовна настоятелька монастиря, сестра Мері, починає погрожувати Білу. Яким буде фінал у цієї історії, дивіться в кіно з третього квітня.
Всі ці роки я багато думала про тебе, про нас, про те, які ми були. Тому що ти все зіпсував.
Шалено закохані – це кримінальна драма про підліткове кохання, яке пережило довгі роки розлуки і безліч життєвих випробувань. Та чи буде хеппі-енд, дізнайтесь у кіно з третього квітня.
Ці хлопці з вищої ліги.
Гляньте на ці м'язи. Ти не коп, справжній профі.
Саме так. Пограємось.
І знову Джейсон Стейтем рятує, б'ється з поганцями та демонструє чудову фізичну форму в новому бойовику «Профі». Він грає екс-морпіха, який залишив успішну кар'єру, аби більше часу проводити з донькою. Тепер чоловік-будівельник, якого цінує керівництво та до якого дослухаються колеги. Але одного дня йому доводиться згадати старі навички, адже торговці людьми викрадають дочку боса. Чи є ще запал у головного героя, дізнайтесь в кіно з двадцять сьомого березня. Сімейна драма з приходом осені – це доволі заплутана, цікава історія про родинні таємниці. В центрі сюжету Мішель – літня жінка, яка живе тихим життям у бургундському селі. Восени її донька привозить на канікули улюбленого онука. Однак візит виходить неспокійним. Мішель пригощає гостей грибами, що виявляються отруйними. Коли її донька стає жертвою небезпечної трапези, між двома жінками з новою силою спалахують давні протиріччя. Поки поліція з'ясовує, був цей інцидент випадковістю чи спробою вбивства, у родині спливає дедалі більше таємниць. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з двадцять сьомого березня.